Всім привіт! Продовжуємо говорити про бази даних, частина друга вступного заняття. Сьогодні ми з вами зосередимось на понятті реляційних баз даних. Це ті бази даних, які лежать в основі багатьох сучасних комп'ютерних систем, з якими ви стикаєтеся щодня: банкінги, месенджери, соціальні мережі тощо. Формат заняття: визначення реляційної моделі, структура реляційних баз даних, таблиці, рядки, стовпці, ключі в реляційних базах даних, поки зупинимось на двох ключах, і переваги реляційних баз даних над нереляційними. Ви вже бачили цей слайд, на ньому реляційна модель, база даних, яка призначена для зберігання інформації про різні фільми. Вона включає як інформацію про фільм, так і про акторів, так і про супутні якісь визначення, витрати, персонал, багато-багато чого іншого. І відповідно в такій базі даних можна шукати інформацію по різних критеріях, завдяки тому, що всі таблиці між собою поєднані зв'язками. Такі можливості фільтрації в нас є завдяки тому, що ми складаємо базу даних з мінімальних структурних одиниць, а саме з таблиць. На екрані ви бачите приклад таблички, це таблиця акторів, і бачимо, що в ній є 4 колонки: Actor ID, First Name, Last Name і Last Update. Бачимо, що кожен актор записаний окремим записом. Пенелопа Гіннес – це ідентифікатор 1, Нік Велберг, ідентифікатор 2, Ед Чейз, ну і так далі. Багато різних акторів записано в цій табличці. Кожен рядок визначає певного актора. І навіть якщо в нас будуть повні однофамільці з однаковим прізвищем і однаковим ім'ям, у нас є унікальна колонка Actor ID, яка визначає фактично унікальність цього запису. Це може бути або числове, або строкове значення. Зазвичай це саме числове значення з автоінкрементом, тобто база даних сама додає одиничку до кожного наступного запису. Ми не зобов'язані вставляти це значення вручну, якщо вказали, що це автоінкрементне поле. Але ідентифікатором таблиці може виступати і будь-яка інша колонка, яка гарантує унікальність значень. Ну, про це будемо говорити ще пізніше. Друга колонка First Name – це строкове значення, яке має зберігати ім'я актора. Last Name – це також строкове значення, яке зберігає прізвище актора. І Last Update – це інший тип даних. Це має специфічні налаштування, про які ми будемо говорити пізніше, коли будемо розбирати типи даних в MySQL. Головне, про що потрібно пам'ятати і зрозуміти, що всі колонки мають сувору типізацію. І умовно їх можна уявити у вигляді ось такого органайзера для інструментів. У вас є сувора форма, в яку може влізти тільки цей інструмент, і ніякий інший туди не ввійде. Давайте поговоримо про ключі. Ключі – це основа релейшенів, основа зв'язків. Ми вже визначилися, що ідентифікатор нашого запису в табличці акторів – це є поле Actor ID.
Якщо ми хочемо узнати, в яких фільмах знімалась Пенелопа Гіннес, ми можемо зробити запит в базу даних до таблички Actor Films, тобто табличка, яка поєднує ідентифікатори акторів з ідентифікаторами фільму по ідентифікатору Actor ID 1. Отримати відповідь про те, що ось в таких ідентифікаторах фільмів знімалася ця актриса, і потім зробити запит до таблички Films і витягнути по цих ідентифікаторах всі назви фільмів. Ну, я не буду тут їх зачитувати, я думаю, тут зрозуміло, що по одному запиту ми отримаємо інформацію про пов'язані дані. Про те, як працює ця магія, ми дізнаємось на наступних заняттях, а поки приймаємо лише два поняття, що в нас є первинний ключ Primary Key, це унікальний ідентифікатор запису в таблиці. Саме він гарантує нам, що запис в кожному конкретному рядку є унікальним. Навіть якщо всі інші значення збігаються, ми все одно сприймаємо цілий запис унікальним за рахунок ідентифікатора. Частіше за все, це поле має назву ID, але в контексті прикладу на попередньому слайді у нас була назва Actor ID. Взагалі ви можете називати цю колонку, як вам заманеться, немає якоїсь чіткої вимоги, що воно має називатися тільки так, але логічно називати словом ID, для того, щоб люди розуміли, що це саме ідентифікатор. І саме первинний ключ є тією основою, яка дозволяє нам будувати реляції. Друге поняття, яке я хочу розібрати з вами, це зовнішній ключ Foreign Key. Це поле в одній таблиці, яке посилається на первинний ключ іншої таблиці. Використовуючи Foreign Key, нам база даних дозволяє зберігати відносини між об'єктами, не дублюючи їх. Відповідно, в нас є записи в таблиці Films, в нас є записи в таблиці Actor, і в нас є окрема табличка, яка має два foreign key на таблицю акторів і на таблицю фільмів. Вона не дублює інформацію про якесь пересічення даних, вона знає тільки посилання на інші таблиці у вигляді ідентифікаторів. Таким чином, ми можемо робити той запит, який розібрали на попередньому екрані. Ми можемо зробити запит по одному ID і отримати всі запити по іншому пересіченню foreign key в іншій таблиці. Таким чином, в нас є дві таблиці Actors і Films, в яких є два первинних ключа: в акторів свій, в фільмів свій. І є третя таблиця, яка пов'язує нам ці дві таблиці між собою відношенням багато до багатьох. Багато акторів знімалося в одному фільмі, в багатьох фільмах знімався один актор. Таким чином, в нас є пересічення всіх ідентифікаторів актора до ідентифікаторів фільму. І таким чином ми можемо робити запити, які показують нам те, що нас цікавить. В графічному вигляді первинний ключ зображається зазвичай двома рисками на лінії зв'язку, а зовнішній ключ позначається таким пензликом, який виходить з таблички. І, маючи це на увазі, можна легко прочитати будь-яку структуру інформації, яка представлена в графічному вигляді. Я зараз на наступному слайді зробив більш крупно інформацію про зв'язки фільму до певних табличок. І можемо тут зрозуміти, побачити легко, що в нас є в таблиці фільм якісь два foreign key, тобто вона посилається куди? На таблицю Languages. Якщо подивимось на перелік полів, то це буде Language ID, foreign key до таблиці Language, і Original Language ID до того самої таблички, до того самого поля Language ID.
І можемо побачити, що в нас Film ID є первинним ключем, значить, на нього посилається табличка Film Category, для неї Film ID є foreign key для цієї таблиці Films. І також в неї є категорія ID, який є foreign key для таблиці категорія. Ну і безпосередньо по акторах та сама ситуація. В нас є Film ID, і він є первинним ключем, а Film ID в табличці Film Actor є foreign key. І Actor ID в цій самій табличці є foreign key для таблиці Actor. Ми будемо про це ще говорити пізніше, будемо створювати записи, які будують зв'язки, і розберемо, як це виглядає в текстовому вигляді, а не в графічному. Також потрібно пам'ятати, що індекси і зв'язки – це одна з переваг реляційних моделей над нереляційними, бо ми можемо зберігати інформацію в маленькому атомарному вигляді в різних таблицях, мати легкий доступ до цієї інформації і при необхідності можемо агрегувати ці дані. Ну і наступна перевага – це транзакційність. Уявімо, що в нас є попередня структура бази даних, і нам потрібно зробити три послідовних запити на оновлення, щоб отримати оновлення структури. Давайте для простоти це буде якийсь сайт, на якому одна людина в іншої може щось купити, і щось цифрове, і власність на це цифрове переходить від однієї людини до іншої, якийсь токен, наприклад, унікальний. Є у нас валюта на сайті. Відповідно, баланс грошей є в одної людини, давайте буде це Петро, і в другої людини це буде Василь. І Петро хоче у Василя купити токен, якийсь токен, тобто якусь власність. Ми робимо запит на списання грошей з Петра, робимо запит на додавання грошей Василю і на зміну власника у токена. Але в якийсь момент, поки в нас цей запит відбувається, цей токен вже зник. Наприклад, Василь передав його комусь іншому. Паралельно відбувалися дві дії, і та дія закінчилася швидше. А в нас вже відбулися два запити, які змінили нашу структуру бази даних, тобто ми не можемо закінчити маніпуляцію з логічним якимось завершенням. І нам потрібно на бекенді якось опрацьовувати це і повертати гроші від Василя до Петра. В реляційних базах даних є готове рішення для цього, називається воно транзакції. І це рішення, яке може працювати або в сукупності, тобто запити, які загорнуті в транзакцію, або виконуються всі разом, або не виконуються взагалі. Тобто ми так само списуємо гроші у Петра, перекидуємо їх Василю, а потім намагаємося змінити власника у токена. Бачимо, що в нас відбувається помилка, то з токена вже немає цього власника. Відповідно, якщо є помилка, то ми повертаємо на попередню структуру бази даних, відкачуючи, база даних сама відкочує ті зміни, які відбувалися в транзакції. А якщо транзакція закінчується без помилок, то ми отримаємо оновлену структуру. Я думаю, тут чітко зрозуміла думка, що транзакційність в таких випадках – це гарантія того, що в нас лишаться цілісні дані, і ми не будемо переживати, що щось пішло не так. На сьогодні все. На занятті ми з вами розібрали основні поняття реляційних баз даних, такі як таблиці, рядки, колонки, зовнішній ключ і первинний ключ. Ці знання лежать в основі розуміння подальших тем, тому, якщо у вас лишилися питання, передивіться, будь ласка, відео ще раз. До зустрічі на наступному занятті.